Всім привіт, це канал Prikolist and seryozny. Я знайшов все-таки роботу. Це перша новина, з якої хотів би почати. Наступні новини розкажу потім. Значить, я знайшов роботу. Працюю, тому підтримки ніякої не було, а сам спробував і знайшов. Тепер хочу поговорити про взагалі, як я шукав роботу. Знайшов її через відомий всім сайт O L X, ввів пошуку «праця», і воно мені знайшло. Вот. Це моя спеціальність, тому якби це нормально. Значить, знайшов, тепер якось пробую жити. Це пробний тиждень. Сьогодні п'ятниця, тому він потрошки закінчується. Буде видно, чи я буду далі робити. Не знаю, що там буде, не знаю, що планують. Але якось будемо жити, слухайте. Тепер хочу вже похвалитися нарешті, що я роблю. <laughs> Коротше, є вузик. Є вузик, який треба. Ну, це кара, погрузчик фронтлайн, як хто як називає. В общем, його треба зробити. Як бачите, він без двигуна. Він без двигуна. Зараз його отут лежить наждачечка, я його зачищаю. Все, так скажем, перед покраскою заготовка. От. Вчора зняли переднє скло і дах. Ну, в процесі, може, покажу, як це все робиться. Якщо комусь цікаво, я там маю запустити канал, та буду деякі речі розказувати, то може комусь сподобається такий формат навіть. Розкажу, як тут що робиться. Такі най- найпростіші речі, бо я деякі сам не знаю, я вчуся. От. Це один варіант. Другий варіант це оцей. Ми тут, коротше, зняли двигун. Він тут стояв. Як бачите, тут все мокро все. Коротше, тут все мокро. Це просто з його потекла рідина. От. А це третій екземпляр, на який вчора поставили. Поставили моста. Поставили моста. Все, похвалився, все. <laughs> Хватить. Значить, роботу знайшов, працюю. Життя взагалі крутить у всі кути. Зараз слухайте, це навчання, робота, друзі, спілкування. Там, ну, друзі вже зараз не так, не в такій степені, але тяжковато.
Вот. Е, що хочу ще би відмітити, те, що відійду трошки від теми і скажу, що сьогодні буде відео. То, що вже блогу сьогодні не випускати, то я вже розкажу одразу, буде в P S. Що сьогодні виходять відео. Виходять відео, тому приготуйтеся і дивіться. Я хочу запустити старий формат, який у нас був. Не скажу поки який. Випущу відео, побачите самі. От. Значить, ну, такі якісь новини, такі не дуже знаю. Тяжкувата робота, є роботи нема, самі бачите, що я кручуся. Якби хтось хоче допомогти, то ласкаво прошу. І, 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 і що там ще розказати такого? Ну, я взагалі... Що взагалі? Та все взагалі. Хочу сказати, що якщо хтось хоче допомогти мені коштами, то можу дати номер, номер карти чи щось, що потрібно, і допоможете. Це буде дуже важливо для каналу. Бо я хочу в цьому році, як ви знаєте, назбирати на хорошу камеру GoPro. Тому попробуємо. Е, значить, запущу сьогодні канал. Назб... Якщо тут не назбирається п'ятдесят підписників, значить там назбирається. Бо я хочу вже проводити трансляції з телефону. Хотів розказати, що в мене два телефони зараз, бо я другий буду оплачувати скоро. Я все-таки купив другий телефон. Бо то, як ви знаєте, такий трошки пошкоджений. Там, а, наверно, а може не розказував. Розкажу, в чому прикол. Там зломане гніздо під зарядку. Буду його міняти. Прийде зарплата, буду міняти. Значить, потім самі догадаєтесь, і що за контент буде, якщо зніматися на два телефони. Такий контент я колись записував. Знайдете один плейлист і там буде видно. Вот. А в цілому, якщо хтось спитає про життя, то все в принципі може бути, за виключенням того, що недавно знайшов роботу і буде видно, що там далі робитиму. Вот. Сьогодні будуть відосики, так що ждемо. Я буду довбатися з цим красавцем. Ну, красавцем в лапках, звісно.
Вот. Буду відосики знімати по тематиці роботи. Запущу цей формат найближчим часом. Комусь буде, може, приємно послухати, цікаво і пізнавально. Чекайте відео. У наступних випусках P S я розкажу більш детально все, як все від-, що відбулося. Тому всім дякую за увагу, всім пока.